Так, друзі, зніму сьогодні ще додатковий огляд на Bluetooth адаптер, новий Bluetooth адаптер, який я придбав від Novacar.com.ua. Ось дивіться, підключився з першого разу. На одному, на другому телефоні перемикається дуже швидко. Відключив один телефон, підключив другий. Це телефон дружини. Ось бачите, і маємо такий автомобіль Chevrolet. І ось дивіться, ось гараж, і ми починаємо відходити, перевіряти радіус дії. Ну, довжина машини десь приблизно 4 метри. Ну, дивіться, доходжу до воріт, зв'язок є. Зв'язок є, ось я перемикаю, вимкнув я газ, вимкнув бензин. Працює, це чудово. Попередній адаптер від їхніх конкурентів, я виходив з машини, відходив на метр і зв'язок обривався. А тут він працює. Це чудово. Дякую вам за такий адаптер, дуже задоволений. І можу вам всім сміло рекомендувати до покупки. Ось, ну, за воротами вже не буде працювати, ну, я думаю, і так для радіус завеликий, десь приблизно 20 метрів. Ну, це супер. Дуже супер. Да, за воротами не працює, це вже дорога. Все, бачите, обірвався зв'язок, але, який нюанс? От бачите, connecting. Він сам перепідключається. Як тільки я повертаюсь в радіус дії адаптера, він сам підключається. Ось, бачите? Вмикаю, вимикаю. Попередній адаптер потрібно було перезапускати програму, або включати, виключати Bluetooth. Ну, це був такий головний біль, це жах. А тут, якщо навіть буде обрив, буде якась електронний засіб якийсь, десь перешкода якась, він сам перепідключиться. Це дуже добре. Так що, друзі, Novacar.com.ua, хлопці, ви молодці. Робіть далі, удосконалюйте свої продукти. Хоча він у вас і так досконалий. Всім дякую за перегляд, гарного дня, до нових відео.